Останню путь понесуть, то я не знаю, чи так гарно будуть про мене говорити, як Маша в прямому ефірі. Вона так про мене гарно розказувала і розказувала. Я так слухаю і думаю, ого.
Про кого це?
Маша, декілька результатів від тебе.
Секрет. Секрети для чого я розказую, що я в ефірі говорю, не можу. Добренько, доброго дня, любі друзі, землячки мої.
Маша, йди сюди.
А?
Сідай.
Ай, ага, Мене звати Маша, я, звісно, з міста Одеси, але я родилась тут, на Вінниччині, Томашпільський район.
Трошки ноги відпочи.
Ти наша Маша.
Село Верники.
Угу.
Так, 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 так.
Наша Маша.
Я Маша, Маша, ваша, Маша ваша. Ну що, да, да, мені шістдесят сім років, мені сказали, ну, так і є в мене.
шістнадцять.
шістнадцять, як сьогодні сказали. Добре.
шістдесят сім.
Добренько. Ну, мої результати, знаєте, е, сьогодні ми Олі ще запитала: Маша, а як з астмою? Я говорю, як? І що ні грама? Ну, типу, що не йдеш. Я говорю, ні грама. І, звісно, шукала дерево, щоб постучати. Ну, знайшла голову. <laughs> Голова дуб. Ну, що я хочу сказати? Е, за, е, я захворіла, коли мені було двадцять три роки. Родила дитинку, і десь через два місяці перша моя реанімація. Хоч сама і медпрацівник. Но перша реанімація була іменно. Та і от пішло, пішло, поїхало. А що було у душі? А чого душі? Якийсь стрес, я боялась рожати. Ну, ну таке буває в людини. І десь хтось щось мене сиділо, якась причина була в мене, що іменно от це у душі пішло. А була така спортсменка, така, ух, любила спорт, а тут на, приковала ту кроваті мене. Ну, це таке буду коротко. Одну говорить, ой-ой-ой, довго не можна. Ну, і пішло, і поїхало. Кожних півтора-два місяці реанімаційне відділення. Представляєте, як хорошо мені було? Статус за статус, за статус поголоняв. Вот, є медработник, він знає, що таке. І, звісно, всі еуфілін повинні вечором три ночі, три ночі, три ночі підйом. І е, представляєте, що п'ятдесят кубиків, хто знає, еуфіліна за сутки. Як мої сосудники?
Спалило все.
Як вони, я не знаю, я до сих пор не знаю як. І тому поставили мені, звісно, атеросклероз сосудов головного мозга. Последствия еуфіліна. Ну, що я хочу сказати? Слава Богу. Пішла одну компанію бадовську, другу, третю, десяту, і пішла, і поїхала. Ви думаєте, що я тільки місяць поприймала цю? Ні, трохи, ні. Я і по два, і по три, і по сім років була в кожному баді. Я шукала себе, я не хотіла бути іменно лежачою больною. У мене чоловік молодий, дитинка маленька, а я прикована в постіль. Ну як, ну як це може? І тим більше я така і лежати. Ну не, мене аж оце ще більше крутило.
Шукала, шукала, де там що. А потім, да, була і в компанії клітинного харчування теж була, де нічого не допомагало. Десь мізер. Звісно, приглашала людей, люди теж споживали цю продукцію, якусь копієчку заробляла, а що? Знаєте, в кожній компанії десь не заробляєш. І нічого не було результатів. Комусь було, а мені десь ну, не було. Тому що я була вже вся хімія. Всі аптечні препарати в ній, які хочеш, які де що. Ну, одного разу роздається дзвоночок телефону. А я тік-тока не знала, я не дивилася тік-ток, нічого. І мені телефонує. Це моя Світлана Петрашевська, ви знаєте її. І вона говорить, а моя, ми живемо недалеко друг від друга, а знаємо і всю історію. Маша, є така компанія, тобі потрібно. Я Світі сказала пару слов ласкових, <clears throat> таких. І, в общем, так, Маша, вона каже, молодець. І вона настоящий наставник, знаєте, такий. Через деякий період знову телефонує. Маша, ти пробувала, ти читала? Я говорю, Света, отстань. Тоді, коли вона пригласила мене, от вам всім рекомендую, хто такий, як я, рекомендую сказати таке слово. Знаєш що, прийди, от я тобі дам е, ссылку, і зайди туди по ссылке, а у нас є по средам завжди іменно результатом, по результатам. І вона мені кинула, я думаю, зараз кину мені посилати її, вже послухаю. Знаєте, от я почула те, що мені потрібно було. Не то, що клітинне харчування, американська компанія, хтось там білів. Я хотіла те, що я хотіла почути. І бачу кожен, от хто до мене приходить, я раз, і вони чують те, що їм потрібно. І що я почула? Так, партнер Валя Саценко і каже, що я, вона буквально через, приймає іменно клітинне харчування, не пам'ятаю, яка це алергія чи що, не пам'ятаю що. І вона